даного конфлікту, які лежать в ситуації переходу людства з одного етапу розвитку на інший. Якщо Трамп спочатку він не орієнтувався, йому треба було просто прийти до влади, і він в ту течію попав, спочатку яка була течією, в якій присутній був Маск, це якби інформаційно-технологічне майбутнє планетарного людства. От. А потім та частина, яка відповідає, <clears throat> вибачайте, від, відповідає за минуле, за той фізичний розвиток планетарного людства. В даному випадку в Сполучених Штатах є Каліфорнія, а є східна частина, традиційна, класична, виробнича, на відміну від Каліфорнії, західної частини, де багатство все зосереджено в нових технологіях, в основному інформаційних. То між оцими, <clears throat> вибачайте ще раз, між цими елітами йде суперечка, хто буде володарювати тими ж Сполученими Штатами і врешті-решті світом. І от е, східна частина класична поступово почала відтягувати на себе Трампа, а Маск, Маск не просто представник нового світу інформаційного, а корені лежать набагато глибше. Це той, хто зорієнтований на позаземний космос, на той космос, в якому теж є свої території контролю. Космос, який на Землі, не існує території, яку б хтось не контролював і яка б комусь не належала. Це ілюзія, що ми можемо рухатись чи на Марс, чи ще кудись, і користуватись ресурсами, безконтрольно розширювати свою життєдіяльність, нічого подібного. Ми обмежені дуже в багатьох відношеннях. І, як кажуть, нас на Марс ніхто не просив, але з іншого боку, є і там свої, відповідно, запити на свої ресурси, на свої території. І от Маск являється виразником одної із тих сторін, в яких іде конкуренція за землю, навколоземний простір і так далі.
І коли Трамп почав відходити і вирішувати чисто внутрішні проблеми планетарні, то Маск, відповідно, лишився того джерела фінансування, яке допомогло йому отак швидко набрати темп. Оце протиріччя між старим і новим, яке якби насувається на планетарне людство. Правда, а в цьому відношенні Трамп інтернаціоналіст, йому треба об'єднане людство, а не конфлікт між расами і країнами для рішення космічних задач. І він в якійсь мірі є представником не стільки білої раси, як він виразник жовтої раси, як це не дивно. А точніше те, що називають шамбалою, але далі майже фантастика. І це лише, якщо перше більш-менш реально, те, про що ми говорили, то коли ми почнемо говорити про Шамбалу, інші цивілізації, все інше, то це практично на рівні наукової фантастики, будемо казати так. Ну, я не кажу повної фантастики, але версії, які підкріплені лише окремими аргументами. Це навіть не тільки в нашій розмові. От є така загальна теорія відносності або теорія тяжіння, яку приписують Ейнштейну. Хоча це не Ейнштейна заслуга, а був такий поганий філософ Мах. Дуже розумний, дуже видатна людина, який викладав фізику тому ж самому Ейнштейну. І оцю ідею якби украв загального теорії тяжіння Ейнштейн у Маха. Так от, по цій теорії є три факти, які підтверджують справедливість цієї теорії тяжіння. Я не буду розповідати, всім це не цікаво, але суть трішки в іншому. Зараз існує близько п'ятдесяти теорій, які по-різному описують природу тяжіння між різними тілами. І домінуючої оцієї ролі Ейнштейнівської немає. Вона була тільки в Радянському Союзі. Отут і інших теорій не може бути, як кажуть. Так от, коли питають, а чому ви визнаєте теорію Ейнштейна, а інші не визнаєте, то ті, хто апологети Ейнштейна, вони кажуть, а ця теорія красивіша.
Чому вона красивіша? Бо факти, які підтверджують, є одні й ті ж самі. А от дійсності розуміння тої ж теорії тяжіння не існує. Отак і коли ми говоримо зараз про такі речі космічного масштабу, а особливо коли ми говоримо про розум і життя у Всесвіті, то тут дуже багато є прикмет, різних свідчень, але загального бачення, на жаль, поки що у практично повної наукової еліти планети не існує. Ось такий, така відповідь про Трампа і про Маска. Трамп лежить в площині Рокфеллерів відносин з Росією, а в той час, як Маску потрібно об'єднане людство, космос, Китай і тому подібне. В тому числі ресурси Росії, але не України. Маск і Україна – різні речі.
Пане Василю?